Голлівудський розмах черкаського підлітка. Соціальні мережі підірвав фільм п'ятнадцятирічного містянина. Його хлопець разом із двома друзями зняв власними силами та за власний кошт. Як це відбувалось, знає наша Катерина Ковбій.
Ну, от, е, все гудно, музикальне сопровождення так собі. Комусь музика не сподобалась. Е, Бакалова клас, комусь героїня сподобалась. Ну там, в принципі, згоден. Там мій персонаж не дуже.
П'ятнадцятирічний Сашко передивляється коментарі в соціальних мережах. Всі вони до його нової стрічки «Поза системою». Та світ побачила просто напередодні.
Я Андрій, незалежний ні від кого і ні від чого.
У півгодинному фільмі власного виробництва школяр і головний герой, і постановник, і оператор, і навіть головний технік.
Дає м'яке світло, але він повністю зроблений, ну, можна сказати, своїми руками. Картон, всередині фольга і от зовні така розсіювача, типу тканина.
Зйомки короткометражки, пригадує школяр, тривали рівно п'ятнадцять днів. За цей час головні герої встигли опанувати ази програмування, навчитися керувати автівкою та навіть потримати в руках тисячі гривень. Тепер же весь реквізит стрічки вміщається в маленький пакетик.
У мене є тут така тумба, в якій зберігається реквізит, який вже був точно десь використаний. Ось це, це з останнього фільму, оцей пакетик ми на зйомки возили. Тут ось, ось тут, ну тут є з літачка, окуляри, це з поза системою. Теж під кооператором купив.
Півгодинна стрічка, зізнається автор, результат кількамісячної тяжкої праці. Адже, додає, у «Поза системою» кожне слово та кожен рух ретельно сплановані.
У мене є от такий блокнот, я тут записую все, а потім стараюсь, ну, тут, тут, тут різно багато. Тобто отут, по суті, оце така швидка розкадровочка поза системою. Тобто, для тих, хто дивився фільм, оці отут, <laughs> просто, хто, хто дивився фільм, то, можливо, якраз е, впізнають в цих кадрах.
Вже не в зошиті, а на екрані Сашко свою короткометражку передивляється неохоче. Зізнається, заважають самокритичність та занадто очевидні кінопомилки в кадрі.
Автомобіль, правда, вручну розкачували, так що <laughs> видно. Хтось написав, машину качає, як корабль в шторм. Я взагалі від, від коментів під, під столом.
Для школяра це вже третя короткометражка. Та на цьому він зупинятись не збирається. Адже хлопець певен, у кіно йому ще є куди рости.
Я б хотів робити е, власне своє е, кіно е, на, на широкий екран в кінотеатрі на внутрішній український ринок. Тобто українське кіно саме для України.
От, блін, приїхали.
Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.